Всім доброго та мирного дня. Оце так дрова, да? Береза, яка тут. <laughs> Які брили. Але корот, щось за короткі вони їх порізали чомусь. Е, значить, що я хочу розказати про опалення дровами. Е, теплові насоси, тема класна, газ класна, але щось таке великі споруди. Великі споруди. Е, палити, та й не тільки великі споруди, все одно. Е, ну, пан Руслан обіцяє зняти відео, він за три тисячі гривень пропалив опалювальний сезон на Київщині сосновими дровами. Яка тема нашого відео? Тема нашого відео, зараз ми покажемо вам димоходик з тої сторони, отакий об'єкт. Там один поверх, другий поверх і третій поверх. Оце, оце об'єкти. Це інші об'єкти. Зараз ми і інші покажемо. Просто ми зараз працюємо. Тут. Ага. Не покажу вам. Не покажу. Якраз такі дрова, чи таке горіння. А зайдемо, глянемо всередині. Може, він не горить. Може, він не горить. Значить, це об'єктик. Ми робили вже давно-давно його. Так. У нас ніхто не насварить. Світло. О, є світло. І що думаєте? Котел Борца. Котел Борца. Е, тільки що нам не, не було шилдика. Що тут є? А котел закладений дрова, дивіться. Оце котел працює. Котел працює. Дивимося, виходить димохід через стіну. Знову йдемо сюди ми. Йдемо сюди. Те, що там димить на соснових таких дрібних дровах. Дивіться, я виходжу. Нікуди не, не, не обходжу. Отак має працювати котел. На цьому об'єкті е, поставили ми <clears throat> піролізного котла. Тут нас роблять дубечно. І людина мучилася, мучилася. Ну, як мучилася? Якби не було з чим порівняти, каже, я думав, що так і треба. Але, <laughs> але бачив цього. Його вдома, ну там, в родичів є такий котел Борца, тільки менший. І замовив котла Борца, це саме перша наша модель шістдесятки котла. Да, тут же ручки, бачу, протерлося добряче. Не було роликів тоді. Не було роликів. Протерло, протерло. <laughs> Вже вони бачите як. Це щось, щось тут треба робити. А ми підігнемо. Оці, оці менше сипається вторинним повітрям, все як не має бути. Що тут їх? Ну, мабуть, треба підтягнути сімдесят. А тут скільки я робимо? О, бачите. Вони цепочку треба підтягнути. Добре, що ми зайшли сюди. Треба, що ми сюди зараз підтягнемо цепочку. Гріється тут десь шістсот квадратів, саме мало він гріє. То після заміни піролізного котла на котел Борца, ну, бачите, тут експлуатують, бачите, щось затемнене, це ж колгосп. Тут кочегарів багато є різних, це не господар, невідомо, бачите, воно впило, і все як є, так є. <laughs> Ніхто не знає, що буде фільм знімати, дивіться. Це колгоспне таке споруда, але ми зараз цепочку підтягнемо, там слабо натягнута цепочка ще. Слабо натягнута цепочка.
І в порівнянні господар дзвонив до мене, мабуть, днів три, каже, як таке може бути? Що я поклав беремочок дров, то споруда велика, за дві години, каже, тут тепло, темпіроль з ним, ну, копія Атмоса, підробка Атмоса, каже, ми не могли нагріти до вечора цю споруду. Після того ми зробили йому ще на одному об'єкті, каже, тільки котел Борца. Розумієте? І зараз знову об'єкт. Той самий, той самий господар. Дивіться, тут з цієї сторони димохід. І там видніється з тої сторони димохід, бачите? <laughs> А з тої сторони димохід, вже ми, в принципі, на шорцах показували, що це таке. Зараз ми зайдемо туди. Добрий день. Зараз ми туди зайдемо. Один той самий господар, вже третього котла Борца. А були різні раніше, перед тим було чим порівняти. Це вже сто десятий котел. І буде гріти, ну то трошки більше йому гріти буде. Трошки ця частинка більша споруди. І вже інших не хоче, крім котлів Борца. Тобто, ну, котли Борца не ідеальні котли. Не ідеальні і не завжди вони так чітко працюють, як люди хотіли б. Не всіх воно так іде бездимне горіння, як. Ну, бачите, це крупні дрова. Крупні дрова, там все класненько. Бачите, дивіться, ще раз показую. В сонячну погоду я нічого там не бачу. Горіння йде активне, але не всіх так воно. О, ні, трошки, бачите, трошки є димочок. Ловив я. Не знаю, камера ловить чи ні. Чуть-чуть димочок. І зараз ми підтягнемо ще цепочку. Але якщо вже на тому самому об'єкті, оце мені подобається, розумієте, коли різні об'єкти, там різний режим, той самий об'єкт, той самий господар, ті самі дрова, та сама обв'язочка. Тобто оця обв'язочка, ще раз зайдемо туди, давайте ми так вже витратимо часу. Хоча не сильно того часу є. Е, обв'язочка оця та сама, вже бачите, вона скільки там років ми зробили, вже не пам'ятаю, скільки там років, сім років назад чи скільки, а може і більше. Та сама обв'язочка, тільки ми додали цьому разі ще цього насосика на, на третій поверх. На третій поверх, на теплу підлогу. Все працює, все гріє. Всі термометри гріють. І той самий трьохходовий клапан, трьохходовий клапан Ладомат оце. Ладомат. Трьохходовий клапан виробника Ладомат. Все те саме, розумієте? Все те саме. Ми тільки поміняли котла. Той самий димохід залишився, тільки там по висоті. Бачимо, де той був димохід старий, а це новий підняли. І димохід той самий, і, і все-все-все те саме. Хоча, бачимо, десь було таке, що їх потемніла ж труба тут.
Ну, нема тут термометра заміряти. По цьому ми не, не визначимося. А, це, напевно, вони їм не користуються. Дивіться, трошки більше як сто двадцять градусів. А чому вони їм не користуються? Ну, то їхні, їхні вже це. Вони ж включили напряму. <laughs> Включили напряму. Головне, що включають насоса. Головне, що є підігрів. Бачимо, підігрів котла є, є. Бульбуляторик. А, це оці Джакоміні, вони погані. Розповітрювачі, бачите, це не афрізо. Складна котельничка була, звичайно, двома дюймами робили. І коли той самий об'єкт, та сама обв'язка, той самий трьохходовий клапан, той самий насос, ті самі дрова, і міняється котел, тоді можна побачити різницю. Можна побачити різницю. Ну що, зараз за кадром підтягнемо цепочку, пишемо, коментуємо і всім до побачення.